Вітаю вас, дорогі мої друзі, гості мого каналу та підписники мого каналу. Сьогодні зробимо таро-розклад на травень місяць для моїх дорогих терезів. Ну що ж, налаштовуйтесь позручніше на ваших диванах, ваших кріслах, замовляйте ваші бажання, ваші запитання та отримуйте відповіді на них. Ну що ж, будемо починати. Перша карта із нашої колоди – туз мечів. Це якраз символ вашої стихії. Ви в нас стихія повітря, Терези, і якраз ваше нове. Щось нове йде в ваше життя, щось нове буде в травні місяці, якийсь новий підхід до ваших мислів, до ваших розумних якихось планів, ваші нові ідеї, можуть бути ці ідеї на ваших дітей або для вас самих. Нові плани, ідеї, які треба розвивати. Це символ цієї карти. Але коли йде в нас туз, то це як локомотив, це повинно йти швидко, це повинно йти від душі, що ви дійсно настроєні на такий поклик вашого серця і не пропустити вашу удачу. Надумали на навчання. Ця карта також дуже, дуже хороша на навчання, коли ви щось вирішите, коли ви будете щось підписувати, якісь документи, якісь бумаги. Дуже чудова карта. Якщо це для дітей, то будете щось планувати, щось дзвонити, кудись будете, комунікації якісь будуть проходити, будете шукати інформацію. Але ж все це говорить до цього, всі енергії йдуть до того, тому що в нас травень місяць закінчується пора шкіл, там, де можна взяти якісь курси, можна вже готуватися до планів, планувати, куди піти вашим дітям навчатися. Ця карта якраз символ цих енергій, так що ви кожен із вас підставляєте ваші діла, ваші плани, тому що можна говорити нескінченні трактовки одної карти, а те, що до вас більше дотрагується, як то кажуть, те воно і є ваше. І кожен із вас прикріплюйте ці всі трактування до вашої діяльності, до ваших планів, те, що ви робите на даний момент у вашому житті. Королева Пентаклів. Що ж, дорогі мої, королева, королі, люди двора, як то кажуть, вони відповідають за те, що ви будете в окрузі людей, що ви будете спілкуватися з кимось, з матеріальною людиною, та, яка займається матеріальними чи то вкладаннями. Це можуть бути банки, це можуть бути люди, які допомагають створювати якісь кредити, це можуть бути спілки, там, де купля-продажу. Це все йде до цієї карти. Люди, які займають високі пости, до яких можна звертатися, які знають свою роботу. Ця робота якраз і є матеріальна. Тобто будете вирішувати в травні місяці матеріальні якісь проблеми. Ну, якщо вийшов туз мечів, то ясно, що ви будете вирішувати щось нове, і для цього вам знадобиться якраз гроші, якраз вам знадобиться щось для якоїсь справи дуже важливої. Гроші є. Буде звернення до тих людей, які завідують цими фінансами. Дуже чудова карта. Туз пентаклів також, бачите, буде звернення до людей, які це розуміють, але це й ваша карта знову випадає, туз пентаклів, буде все по-новому. Якщо це задавалося питанням на нову роботу, буде. Тузи дають можливість, це як локомотив. Особливо важливо не упустити цей момент, не упустити цей шанс, тому що шанси будуть на нове. І на ваші мрії, на ваші якісь ідеї, на щось нове. І так само створювати щось нове, щось нове матеріальне. Це може бути саме банальне, що може бути покупка чогось нового, те, що ви мріяли. Допомога людей, які можуть вам, можливо, вам нададуть цю допомогу. Якщо там виходила королева, то це якісь госдопомоги, якщо якісь структури государственні там, де вам можуть допомогти, звернувшись до них, ви отримаєте якусь допомогу, чи то є соціальна, чи то є матеріальна. Так само королі, королеви в нас говорять про людей із вашого роду, можливо, це ваші батьки можуть бути, і ви належним якимось чином отримаєте цю допомогу. Ідея у вас буде, і вам допомога обов'язково буде. А вже з якої сторони ви підставляєте ці енергії, будуть спрямовані якраз на ваші дії в дуже, дуже позитивному вигляді. Головне діяти, ця карта говорить. Головне діяти. Друга колода у нас колода «Мудрість стихій». Головне діяти, і якраз у нас двійка, двійка, старший аркан, Верховна Жриця.
Коли випадає ця карта, дуже, дуже, дуже треба розібратися в собі, налаштуватися на ваш внутрішній мир, що вам підказує ваше серце. Також ця карта дуже хороша на купівлю чи продаж вашого або дому, там, де ви живете. Дуже чудова карта на переїзд, якісь місця, щоб ви поміняли якесь місце проживання. Але ця карта ще дає зрозуміти, що якщо вам щось не ясно, звертайтеся, будь ласка, за допомогою до спеціалістів. Обов'язково повинні бути підписані документи, обов'язково повинні бути підписані бумаги. Якщо вас щось турбує, знаєте, коли всередині той черв'ячок, коли у вас таке відчуття, що щось іде не так. Або ж ці енергії цієї карти зчитують вас, що ви можете надати допомогу комусь, тому що мене дивляться багато людей, і ви, кожен із вас, відштовхуєтесь від того, на якому ви рівні енергетичному. Якщо це ви, ви зможете надати допомогу людям, які у вас будуть запитувати щось. Якщо це вам потрібна допомога, звертайтеся до людей обов'язково. Також ця карта може означати психолога, таролога і почути якісь хороше направлення цих енергій, те, що приведе до позитивних результатів. Це дуже важливо. Ну що ж, дорогі, друга карта, яку я хочу вам, сонечко. Все буде добре, дорогі мої Терези. Коли випадає ця карта в колоді, це як освітлення йде, це як світла енергія йде в вашу і в душу вашу, і на вашому шляху, на вашому житті. Все піде найкращим образом. Тут як промінчики сонця будуть вас направляти на дуже хороші діла. Там дитинка є, можливо, хтось із вас захоче поповнення вашого роду. І ця карта також, Верховна Жриця, на це також давала зрозуміти, що це, можливо, буде карта материнства, що щось поміняється в вашій сім'ї, так як ця карта відповідає також за сім'ю. Дуже багато тузів – це також нове, якісь нові рішення, нові ідеї будете приймати. І також ця карта так само говорить, для когось це буде говорити про дітей, для когось це буде говорити, що ви щось будете робити нове, і для цього потребуватиметься час, і для того, щоб ви Ріст, приріст чогось був у вашій чи то родині, чи то в вашій сім'ї, чи то в вас самих. Тому що сонце – це у нас сонячна людина, та, на яку будуть дивитися, та, на яку будуть звертати увагу. Можливо, будете в якихось сферах приймати участь, там, де ви станете, висвітитеся, да? Там, де вас побачать, там, де вас замітять, можливо, перейдете на якусь ступінь вищу у вашій праці. Одним словом, покращення буде в травні місяці, а вже в яких енергіях у вас буде покращення, я вам розповіла. Представляйте ваші ситуації, тому що кожна людина знаходиться в своїх енергіях. Хтось вже на високих чинах стоїть, хтось середньо проживає на середньостатистичне життя. І в кожного у нас свої плани, свої життя. В когось матеріальне – це дім купити, а в когось матеріальне – це просто знайти якусь квартиру, де можна жити, або переїхати до рідних. Це все йде тлумачення, залежить від того, де ви знаходитеся, як ви живете, на якому рівні ви живете і як ви сприймаєте це, на якому рівні свідомості сприйняття вас, вашого життя, з ким ви живете, це дуже залежить від цього. Такі ж енергії будуть до вас прикріплюватися. Так, у нас карта вийшла вісімка мечів. Бачите, як ваші енергії считала карта? Зараз я трошечки більше проговорила. Хтось із вас знаходиться в таких енергіях негативних, але це все залежить від вас. Дивіться, там нікого немає. Ця карта показує, що нікого навкруги немає. Навкруг тільки ви і ваші думки, які вас поглинають прямо, які в вас залізли в ваш розум і роблять шкоди навіть. Так, можливо, хтось проживає ці ситуації важкі в вашому житті, і ми знаємо чого. Але ця карта також дає зрозуміти, що треба йти вперед, треба взяти себе в руки, треба щось робити, треба дзвонити, треба йти кудись, треба стукати в якісь двері. Да? Якраз якщо ви налагодите вас самих, ваші думки, ваші почуття, які вас розривають, можливо, на дві частини, від вас це все залежить. Візьміть себе в руки і все у вас налагодиться, все піде найкращим, найкращим шляхом. Ну що ж, дорогі мої, зараз візьмемо третю колоду, колесо року. Перевернулися прям ціла колода.
Колесо року, побачимо, які карти вам іще говорять, на що вам будуть натякати ваші думки. Вісімка жезлів. Чудова карта. Бачите, як ви цього навіть не очікували. Якщо в нас іде там птах і несе якусь відповідь, якогось листа, бачите, приніс людині, що він навіть не очікував. По цій карті дуже така швидка відповідь може бути. По цій карті будуть якісь несподівані гості, можливо, до вас приїдуть, або якісь новини ви отримаєте, навіть не сподіваючись на це. Можливо, хтось давно давав якийсь запрос, або дали якийсь запрос, да, от у вас багато мечів було, що ви навіть не сподівалися, що так може все швидко піти, що так може все швидко закрутитися. Жезли – це в нас робота, це в нас дорога, це в нас автомобілі, це також транспорт. Це поїздка, яка по вісімках, що у вас сили хватить, щоб це все зробити. Ви будете дуже-дуже-дуже довольні собою. І у вас все закрутиться, якщо на це буде ваша воля і ваш підхід правильний, якщо ви це все правильно зробите. Так що треба робити щось. Дивіться, сімка чаш, дорогі мої Терези, будете навіть радуватися, як дитина. Зробиться, пройде, що це буде в вашому житті, рішати вам, на те, що ви будете перший крок цей робити, тільки від вас це залежить, але ви будете дуже довольні. Але ця карта ще говорить, да, там 8, знову сімка, сімка, коли, якщо ви здвинетеся з місця, бачите, скільки бажань може здійснитися? 7. 7 сподівань, 7 бажань. І те, що ви будете дуже довольні цим. Ви будете дуже літати, як в дитинстві, можливо. Відчуєте той політ, як колись у вас в дитинстві було. Але ця карта також говорить, що такі шанси не бувають дуже часто, але й затримуватися в них не треба дуже так уже розмірковувати, як то кажуть, в рожевому небі бути. Треба, якщо це все здійснилося дуже хорошим таким для вас чином, треба йти вперед, не застоюватися в цих енергіях, що можуть якимсь чином бути як ілюзії тоді. Дев'яточка, дев'яточка жезлів. Бачите, що вам совітує ця карта? Були Пророблені якісь кроки до вашого, щось там ваше, якийсь захист, ця карта захисту йде, чи то вашої землі, чи то вашої родини, чи то вашого майна, до те, до чого треба приділяти увагу, до чого ви будете причетні не тільки в ваших діях. Бачите, ви там зробите, знайдете цей вихід, як тут опудало, щоб відгородитися від когось, прикритися чимось. У вас це буде зроблено все чудовим образом. Там птахи, і буде відгорожа від тих хижих птахів, які поринуть на вашу територію. Це захист вашої території. Дуже чудова карта, і ваші дії будуть на захист, чи то вашої сім'ї, чи то вашої території, чи то вашого діла, чим ви займаєтеся, від недругів, від людей, які псують ваше життя, від тих почуттів або від тих слів, які псують ваше життя. Так що сили вас хватить. І дев'ятка – це карта результату, що ви знайдете той вихід, як вам покращити ваше життя. І четверту колоду взяла для вас, дорогі. Це колода Оракул. Він говорить, Оракул говорить картинками. Побачимо зараз, які енергії вам хочуть надіслати на травень місяць наша колода. Що хоче вам сказати? Сад. Квітучий сад. Дуже чудова карта. І вона говорить тим, що так як в саду багато дерев, да, плодовитих дерев, наприклад, ми беремо вже абстрактну таку картину, коли ми можемо розширювати наше мислення і думати, що це може означати. Ця карта говорить, що виходьте побільше в люди, спілкуйтеся більше з людьми, побільше з розумними людьми, ця карта говорить, ті, які приносять в ваше життя прибуток і які можуть подарувати вам як ваше гармонічне життя зсередини, так і назовні. Спілкуйтеся з тими людьми, які можуть подарувати вам тільки щастя і добро. І ви на це дуже, це ваші енергії, коли вам треба звертати увагу, де ви знаходитеся, з ким ви знаходитеся, з ким ви маєте справу якусь. І ця карта дуже хороша ознака якраз для вас, що все у вас буде добре. Спілкуйтеся тільки з людьми, які вам несуть добро, щастя, які вам несуть дуже хороші слова, на які можна покластися, на які можна сподіватися, і щоб в вашій душі процвітало все. А якщо ви будете процвітати зсередини, ви можете дарувати це щастя і другим людям. Запам'ятайте це, так що ви, Терези, ваша кармічна, як то кажуть, задача, те, що вам потрібно робити, налагоджувати ці стосунки, налагоджувати гармонічно, знати, з ким вам треба мати справу. І ви до цього причетні, і у вас талант це робити, у вас талант згуртовувати людей або там, де ви працюєте в тій команді, щоб це все було гармонічно, щоб все було на краще, щоб всім було добре, щоб одна сторона, чи то ви і ваша сім'я, чи то ви, чи ваш партнер, чи то одна сторона і друга сторона, з якими ви спілкуєтеся, щоб все проходило гармонічно на самому, самому чудовому плані. Ну що ж, мої дорогі, я на цьому буду завершувати, на мою думку, чудове, чудове відео для вас. Дуже багато підсказочок було. Хто захоче, той почує, як то кажуть, в кого уші є, той почує. Передивіться ще раз, якщо щось не зрозуміли. Ви знаєте, другий раз продивляюся, якщо почути другий раз якусь інформацію, то навіть другим боком підходить ця інформація, можливо, зрозумієте те, що упустили, те, що не почули, і відкриється для вас якийсь новий шлях для ваших якихось, для вашої дороги. Ну що ж, дорогі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Це буде ваша вдячність мені. Я також від усього серця вам бажаю всього-всього доброго. Обміняємося енергіями. І до зустрічі в нових відео. Пока-пока!